Вітаю, друзі! З вами знову Гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І відразу для вас завдання на уважність. Зараз дивіться на екранчик і будьте готові дати відповідь, що ж об'єднує всі показані вам картинки. Поїхали! Уважні. Як ви гадаєте, що ж поєднує картинки? Так, на всіх цих картинках зображені птахи. Ви бачите, що вони є і у витинанках, і у вишиванках, є сюжетами а, декоративного розпису, є прикрашанням шлюбного караваю, ритуальною випічкою, жайворонки всім відомі, так? І це не просто так, тому що здавна українці ставилися до, до птахів з особливою пошаною, тому що наділяли їх божественними властивостями, да? Оскільки пташка літає високо, як дух, та що вона найближче до Бога, вона сама являє собою божество. В народі вважалося, що птахи, які повертаються весною з вирію, несуть звістку від Бога та від предків. Птахам була особлива шана, і у цих усіх обрядах веснування, у закликанні весни якраз найчастіше зверталися саме до птахів. Цікавим є той факт, що в кінці зими, на початку весни, в українців існувало цілих три свята птахів. Буду називати дати цих свят за новим стилем цього року. А отже, двадцять четвертого лютого свято Лелечини, ну, відповідно, присвячене лелекам. першого березня свято Ластівки, відповідно, присвячене ластівкам, так? І дев'яте березня за новим стилем – це свято Сорочини. Сорокам воно не присвячено, а більше якраз е, треба звернути увагу на цифру сорок. Вважалося, що якраз біля сорока різновидів птахів повертається до цього свята назад додому в Україну. Традиції святкування свята Сорочини, я вже сказала, можна продивитися у відео, зараз не будемо зупинятися на цьому. Хочу лише додати, що якраз з птахами також існує кілька...
Що з прилітом птахів існує декілька таких дійств, скажімо так, магічних, так, коли бачили ту чи іншу пташку. Щоб швидше настали теплі дні, побачивши ластівку, їй вслід кидали жменьку землі, промовляючи фразу «Це тобі на гніздо». І таким чином вірили, що швидше настане весна. Так само до ластівки зверталися люди з ластовинням, веснянками, такі як я, кричучи їй вслід: «Ластівко, на тобі веснянки, дай мені білянки». І чимдуж бігли до якогось джерела води для того, щоб умитися весняною водою, і вірили, що таким чином веснянки проходять. Не знаю, я не пробувала, тому цікаво, хто спробує, потім мені розкажете. Також, на мою думку, цікавою була прикмета, коли вперше бачили журавлів, веселиків у небі, а в жодному разі не можна було назвати їх журавлями, тільки веселиками. Тому що вважалося, що якщо ти побачив цей ключ і закричав журавлі, то весь рік будеш журитися, а веселики, якщо скажеш, то рік буде гарним, добрим, веселим. Але я цього року ще не бачила веселиків, от, тому сподіваємося, що вони вже швидше до нас прилетять і якось наше життя вже налагодиться. Так, ну неспроста я сьогодні заговорила про птахів, про їх значення. Ну, ще раз оговорюся, що свято Сорочини тісно пов'язане саме з жайворонками, птахами, що прилітають не першими. Багато обрядів пов'язані саме з ними, з обрядовою випічкою у вигляді жайворонків. Це також ви все можете побачити у минулих заняттях. А сьогодні хочу створити також жайворонків, але вже не з тіста, а от таких з фетру. Ви бачите, що вони у нас у таких патріотичних жовто-блакитних кольорах. І е, цих жайвороночків, на мій погляд, можна використати не тільки як елемент декору, а ми можемо також їх використати у вигляді оберегів тих, хто кожного дня зараз виборює для нас нашу незалежність і дбає про наш тихий сон, наших захисників і захисниць. Робота ця не складна, матеріали доступні. Можете залучити до роботи молодших братиків та сестричок для того, щоб вам допомагали. І давайте приступимо до роботи. Для роботи нам потрібний фетр. Я беру жовтого і блакитного кольорів, ви можете взяти будь-який, який хочете. Так, шаблон жайворонка я залишу Під відео в описанні. Далі орнамент, синтепух для наповнення, ниточку можна звичайну, можна кольорову, там за бажанням. Так, бісеринки нам потрібні для того, щоб зробити око. Далі голочки, булавочки і ножиці. Все, це те, що зараз буде потрібно для роботи. Приступаємо. Поїхали. Ну, почнемо з жовтого жайвороночка. Складаємо наш фетр, або серветку можете взяти так жовтеньку. Прикладаємо шаблон для того, щоб обережно та охайно, так, і заощадливо обрізати до самого краєчку. Доводимо шаблончик. Можна його обвести, але ви знаєте, що я не дуже люблю обводити, щоб псувати так, фетр пачкати, бруднити, вибачте, так, то я просто шаблончик додаю і сколюю його булавками. Так, цих частинок у нас має бути дві, тому що ми робимо такий, да, об'ємну фігурку таку. Будемо додавати синтепух, тому нам потрібно дві частинки тулуба. І вирізаємо. Тулуб є. І так само з крилом. А, можна його зробити а, таким одинарним, але я все ж таки його зроблю подвійним і теж трошки наповню синтепухом, для того, щоб воно мало об'єм. Так, і перед тим, як ем, обшити всю цю пташечку так, щоб наповнити, я вирішила спочатку пришити їй око, щоб потім це було зручніше зробити. Якщо ви будете робити двобічну пташку, так, тоді вам потрібно буде ще одне крило вирізати. І тоді очки робіть з двох боків. Я буду робити однобічну, тому зараз пришию бісеринку. Так, ось чому я хотіла спочатку пришити очі, да, тому що буду прятати гудзики сюди. І підшиємо око. Так, і я не анонсувала стрічку, але от зараз подумала про те, що якщо ми будемо цими пташками прикрашати, наприклад, якусь а, композицію великодню, так, або ну, просто весняну, то ми можемо вставити ще й таку стрічечку, щоб була петелька і була можливість привісити так, нашу пташечку. До гілки, наприклад, прив'язати. Так, то зараз я також пришию цю стрічку ховаючи її, мабуть, з цього боку, і в той самий вузлик ми потім прикриємо її крилом. Так, ну і тепер приступаю до обшивання нашої пташечки. Да? А, нагадую, що треба залишити місце трохи, да, для того, щоб ми не забули сюди покласти синтепух. Так, почну, мабуть, з цієї нижньої частинки хвоста, щоб потім до неї і повернутися. Ховаємо ці ниточки всередину всі. І буду обшивати таким петельним нашим швом, може всі з ним знайомі, не дуже широким, для того, щоб потім не вивалювався синтепух наш. В принципі, наша робота готова. Але щось все ж таки мені не вистачило другого крила, тому я його зроблю одинарним таким і зараз просто пришию отаким чином. О! З цього боку воно у мене буде без орнаменту і одинарне. Ой. Пришиваю. Так, і от тепер мені моя робота більше подобається. Такий от жайвороночок у мене вийшов. Зараз зроблю такого блакитного.
І от що у нас вийшло. Бачите, це може бути елементом декору такого весняного вже для настрою і віри. Ну, і як я вже сказала, це може стати гарним оберегом для наших захисників і захисниць. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових